Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Сплатити за проїзд в деяких автобусах можна безконтактно. Абонплата та сплата за місця загального користування зросте. Дорослі студенти університету третього віку плетуть килимки для військових. У комунальних автобусах Олександрії які ще особливості олександрійських комунальних автобусів?
З 6 вересня в двох олександрійських автобусах можна розрахуватися карткою чи за допомогою телефону. Йдеться про маршрути 5/1 та 5/2, що здійснює КП «Олександрійський транспорт». Звісно, готівкову плату за проїзд ніхто не відміняв, як раніше в комунальних автобусах працюють кондуктори. Нюанси безготівкової оплати пояснив директор комунального підприємства.
На сьогоднішній день система вже працює на маршрутах 5.1 та 5.2. В найближчому майбутньому ми плануємо впровадити цю систему на всіх маршрутах, що обслуговуються комунальним підприємством, а це маршрути 2, 1 та 11.
Можна не лише банківською карткою, але й телефоном чи смарт-годинником. Безконтактна форма оплати – це не єдине ноу-хау комунальних автобусів.
Автобуси запущені на рейс 28 червня цього року. За цей період нам, я вважаю, вдалося багато. Ми дуже плідно постарались для того, щоб мешканці з комфортом їздили на сучасних автобусах і отримали сучасні, скажімо так, послуги. А це і кондиціонування. Під час спеки наші автобуси завжди включають кондиціонери, і пасажири цьому неймовірно щасливі і не вірять, що в Олександрії таке можливо. Це оголошення зупинок, це звукове оголошення зупинок перед кожною зупинкою. Тобто, якщо люди не місцеві, їм це зручно, вони не запитують, коли там їхня зупинка, вони слухають уважно. Це монітори рекламні, на яких транслюються сюжети про Україну, про місто Олександрія.
Комунальний транспорт оснащений навігаторами, що працюють з максимальною точністю, переконує директор підприємства, який особисто тестував систему та вносив зі спеціалістами корективи.
На автобусах комунального підприємства «Олександрійський транспорт» встановлені GPS-трекери, які надають можливість нашим пасажирам відслідковувати в реальному часі, де знаходиться автобус. Окрім цього, якщо ви знаходитесь на одній з зупинці, ви можете От, відкривши додаток «Дозор», ви можете на зупинку і сідати на свій автобус.
Варто звернути увагу на пільгові рейси, зауважив Олександр Коновалов.
Нашим підприємством виконуються пільгові перевезення, вони виконуються щоденно. Раніше, знаю, були пільгові перевезення в понеділок, середу та п'ятницю. На сьогодні нашим підприємством виконуються пільгові перевезення щоденно, тому рекомендую пасажирам уважно дивитись розклад руху, тому що люди по пам'яті виходять найбільше в ці дні, понеділок, середа, п'ятниця, не знаючи, що і вівторок, четвер також виконуються пільгові рейси. Тому, будь ласка, виходьте щоденно, користуйтесь і їздьте безкоштовно тим категоріям, яким це передбачено законодавством.
В Олександрії щодня на маршрутах 4 комунальних автобуси, п'ятий – резервний.
З початком нового сезону опалювання ціна на газ для населення не зміниться, але зросте щомісячна абонплата та сплата за місця загального користування. Борг населення за послуги теплопостачання становить понад 100 мільйонів гривень. На тих олександрійців, у кого суми заборгованості становлять декілька десятків тисяч, КП «Теплокомуненерго» подає до суду. Про нові розрахунки нового опалювального сезону розкажемо далі у новинах. Борг населення за послуги теплопостачання складає 103 мільйони гривень. І з початком війни олександрійці практично повністю перестали сплачувати за рахунками, розповідає директорка КП «Теплокомуненерго» Алла Грибачова.
Знизились платежі населення, ну, в день до сум, які менше даже 100 тисяч. Враховуючи те, що в нас в літній період нам продовжує Кіровоградгаз нараховувати 2,5 мільйона за газ і плюс фонд заробітної плати близько 2 мільйонів, то ми отримуємо лише 50% від цих сум, які потребуємо. У нас є договір реструктуризації з НАКом по минулих боргах, який в місяць до мільйона, у нас практично мільйон, за включення там пару тисяч, треба сплачувати. Також проблему це створює. Тому доводиться звертатися в органи місцевого самоврядування. Знову нам виділили допомогу 4 мільйона, які нам дадуть можливість зараз підтримати підприємство в розрізі оплати реструктуризованої заборгованості перед НАКом. І трошечки треба підтримати рівень заробітної плати, виплати заробітної плати, щоб не створити заборгованість.
В Олександрії велика кількість будинків, в яких проживає мало мешканців, які споживають опалення теплокомуненерго. У декого з них борг сягає близько 100 тисяч гривень. На таких осіб підприємство подає до суду.
Довго тривала процедура розгляду закону, яким було передбачено заборону стягнення заборгованості під час війни. На сьогодні цей закон проголосовано з внесенням поправок. Заборона на стягнення заборгованості лише в тих районах, які знаходяться в окупаціях і там, де проходять воєнні дії. На нашу місцевість цей закон не розповсюджується, тому вели перемовини з виконавчою службою. Вони зараз Активізують свою роботу і розпочнуть більш уже активно стягувати, але ж там, де є в когось картки, там з заробітною платою, з отриманням заробітної плати, якісь соціальні виплати, там вирішується питання проще. Вони накладають вимогу на стягнення коштів щомісячно на ці картки, постанови до банків, і банки це виконують. У тих людей, у яких немає ніяких карток в банківських установах, тут складніше. Як правило, на сьогодні частина людей виїхала, їх немає, частина людей не має майна. І, в принципі, якщо раніше ми активно там виїжджали з виконавчою службою на виїмку майна, то сьогодні цього не робиться.
У січні минулого року теплокомуненерго перейшло на новий тариф постачання теплової енергії, а у квітні з'явилась абонплата. Її протягом усього року сплачують усі мешканці, незалежно від типу опалення в оселях.
З квітня місяця ця абонплата введена, там близько 16 гривень нарахування на одне помешкання, незалежно від того, на нашому опаленні, не на нашому, чи це вбудований магазин, чи це аптека, чи це якийсь комунальний заклад. Введена абонплата на одне помешкання в будинках, де немає приладів обліку, близько 16 гривень в місяць, і в будинках, де є прилади обліку теплової енергії, там 30 гривень 32 копійки. Зразу хочу сказати, що ці суми будуть переглядатися, і з початком опалювального сезону вони зміняться в більшу сторону, тому що там основна складова – це заробітна плата працівників, які працюють на обслуговуванні безпосередньо споживачів, це відділ збуту, юридичний відділ, частково теплова інспекція, і це в будинках з приладами обліку, це працівники, які виконують роботи по обслуговуванню лічильників і їх ремонту.
З початком сезону опалювання по-новому обраховуватимуть сплату за місця загального користування.
В січні місяці вступив в дію новий порядок, нова методика розподілу теплової енергії, отриманої будинками. Ця методика тепер розповсюджується не лише на будинки, де стоять лічильники, а й на будинки без лічильників. Якщо раніше ми нараховували ці загальні місця загального користування лише в будинках, де були лічильники, зараз ми будемо нараховувати і в будинках без лічильників. І там, де немає інформації про протяжність стояків, про протяжність трубопроводів в місцях загального користування, там по підвалах, там буде обраховуватися на загальних умовах, які прописані в цій методиці, в цьому порядку. В будинках з першого по 6 поверхів включно 25% від кількості теплової енергії, поставленої на будинок, і з сьомого поверху і вище 20%.
Від кількості теплової енергії, поставленої на будинок, то
Від поверху у будинку мешканцям доводилося сплачувати від 10%, за транзит тепла по підвальним приміщенням – 5%. Протягом літа майстрині одного з факультетів університету третього віку сплели для військових на передову близько сотні різнокольорових килимків. Зараз цю справу спеціалістки з рукоділля продовжують, але разом з тим починають в'язати для хлопців і теплі шкарпетки. Для цієї справи їм необхідний матеріал, який саме, дізнаєтесь із наступного сюжету. Майстрині факультету «Народні промисли» університету третього віку, який працює при територіальному центрі, протягом літа плели килимки для військових на передову. Студентки поважного віку зазначають, що під час навчання можна поєднувати приємне з корисним.
Сюда приходим для того, чтобы пообщаться друг с другом, потому что мы люди в таком возрасте, что нам надо общение. Мы же дома сидим, так? А мы друг друга знаем. Город небольшой, мы друг друга знаем и по работе, и по городу, и по всему. Вот. Потом мы приходим сюда и показываем, что мы можем сделать. Допустим, мы какие-то делаем поделки, мы вяжем все. А тут, значит, пришли нам и сказали, что надо для воинов повязать вот такие круги. И мы сейчас этим занимаемся. Мы берем ветошь, это режем и плетем. И приходим каждую пятницу сюда приносим.
В'яжуть килимки гачком різної форми та кольорів. На думку майстринь, коли військовий візьме у руки яскравий килимок, згадає близьких людей та рідну домівку. Попереду холоди, тому майстрині планують в'язати для хлопців із ЗСУ теплі шкарпетки. Є потреба у матеріалі.
А нам надо такие вещи, которые мы можем распустить и связать носки. Чтобы ребятам нашим было там уютно, и чтобы они нас не думали, что мы их забыли или что-то еще. Мы помним их. Автобус уходит, я всегда их крещу, ну и плачу. И говорю: «Ребята, вернитесь живыми».
Майстрині університету третього віку дякують за можливість долучатися до добрих справ.
Нас здесь встречают радушно, всегда с улыбкой, всегда открыты нам комната. Мы приходим сюда. Это, конечно, очень много стоит. Мы уходим отсюда, у нас повышен тонус, мы такие идем радостные, рассказываем как это. Поэтому спасибо и городу, громаде, и спасибо работникам территориального центра за то, что они принимают здесь нас.
А ще на факультеті триває акція щодо збору пластикових кришечок на протези для військових. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
195-та доба війни. Попри тривоги на територіях області порядок, зазначає Андрій Райкович у зверненні від 6 вересня. Трудовий фронт на роботі. На ланах області триває сівба озимих культур. На 77% від запланованих площ вже посіяли ріпак. Аграрії готуються до збирання врожаю кукурудзи і соняшника. Разом ми сильні. Україна переможе. В Олександрійській тергромаді зафіксували летальний випадок від коронавірусу. Помер 57-річний чоловік. За останню добу в області зареєстровано 14 нових випадків COVID-19 серед дорослих. Серед них троє з Олександрійщини, а саме один хворий з Петрівської тергромади, двоє з Олександрійської. За останню добу одужало 14 хворих, повідомив обласний центр контролю і профілактики хвороб. Станом на 5 вересня 35% шкіл області навчаються повністю онлайн, 65% очно та змішано, повідомила директорка обласного департаменту освіти та науки Ельза Лещенко під час апаратної наради. З 1 вересня майже 100 тисяч учнів сіли за парти в школах області, з них близько 7 тисяч – діти з числа ВПО. Учнів перших класів понад 8 тисяч, з них 280 – діти з сімей вимушених переселенців. В Україні почала працювати гаряча лінія допомоги для людей з інвалідністю. Метрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 2 метри на секунду.
Програма «Вітання в дарунок».